Кожана, ти бачиш це? Ти бачиш це, що бачу я? Це що? Наш сусідський кіт Васька з своїм хазяїном вийшов гуляти? Що вони там роблять? А, огород поливають. Кожана, мені здається, він мене побачив. Ах, Васька зараза, лежить там собі на лежаку, відпочиває, а зі мною на вечірню прогулянку відмовився йти. А сам собі он, як ну, благоустрій він влаштував, а його кожаний все біля нього ходить, корма йому підносить, куряче філе, бачу, підніс. Ну, що це таке? Куряха, ти це теж бачиш? Кожана, мені теж здається, що нам потрібно міняти систему обслуговування. Де мій такий релакс день? Де мій лежачок, басейник, подушечка і холодне молочко, а?